Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка в нас продається за 155 тисяч доларів. Присутній торг, 23 поверх, 49 метрів квадратних. Це у нас ЖК Славутич, лівий берег, комфорт клас, метро 1 хвилина пішки. Це у нас справа при вході санузел. Тут у нас душ. На жаль, я вам не можу так повністю показати на камеру, як воно виглядає, але виглядає воно просто супер. Так, і проходимо далі. По плануванню у нас кухня-вітальня. Тут 60 тисяч доларів в цьому ремонті на однокімнатну квартиру, щоб ви розуміли. Маємо такий вид з вікна. 23 поверх, нагадую. Італійський диван. Так, двері скритого монтажу. Так, кухня у нас так, ой, кухня, спальня. Спальня у нас також присутня. Зроблена <laughs> така цікава гардеробна. Зацініть, я таких ще не бачив, скажу чесно. Бачив багато, але тут навіть реально заморочилися, щоб її зробити. Власник даної квартири робив її для себе, не під оренду. Тому така ціна за однокімнатну квартиру. Два кондиціонери. Це у нас робоче місце. Також таким видом. А ліжко коштує 1800 доларів, воно також італійське. Так, кучу підсвіток. І що прикольно, що тут є ще у нас другий санузел. Зацініть. Тут у нас джакузі. Ось така історія. Ну, мені, в принципі, подобається. Прикольно.